І що це може означати? Як таке, знаєш, підкорення, підкорення собак, підкорення сучки, так? Тобто героїня Ніколь Кідман хоче побути цією дикою сучкою, твариною, яку добре відтрахають. Вона постійно незадоволена, і щоб закінчити, вона дивиться порно, вона доводить себе до оргазму, тому що з чоловіком вона не має того оргазму, який вона хоче. Пам'ятаємо момент, як Семюель теж їй цукерку дає, типу він такий розкриває цю цукерку і з руки її годує прям тою цукеркою теж, як собаку, якусь тваринку. Ми бачимо в цьому фільмі, як пригнічення своїх істинних бажань, своєї частки, яка невід'ємна, яка в тебе є, подавлення її, уникання призводить потім до того, що ця частка вертається наружу. Привіт, мене звати Слей Даня, і це канал, на якому тебе приймають. Сьогодні у нас буде психологічний огляд фільму babygirl, або українською «Хороша погана дівчинка». Це еротичний трилер 2024 року чи 2025 року. Режисерки Галини Рейн, у головній ролі Ніколь Кідман, вона грає Ромі Матіс, головну героїню CEO компанії, яка заводить стосунки з молодим інтерном, якого грає Гарріс Дікінсон. Перед початком я вас попрошу поставити лайк, написати в коментарях слово «слей». Також підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, тому що це дуже-дуже допоможе розвитку цього каналу. Також, якщо ви хочете отримати доступ до ексклюзивного контенту, то ви можете стати спонсором за цим QR-кодом. Ну, а я не затягую, беріть собі щось смачненьке і погнали розбирати фільм. Ромі Матіс, головна героїня, яку грає Ніколь Кідман, дуже успішна в професійній сфері. Проте в неї є деякі проблеми з особистим життям і, можна сказати, внутрішній конфлікт. Тому що вона знайомиться з Семюелем, який молодший, і він відображає її потреби та сексуальні бажання. Вона, якби ця Ромі, в неї кар'єра дуже успішна. Тут відображається як така начебто втрата контролю її особистих бажань на противагу її кар'єрі. Тобто вона не задовольняє свої сексуальні потреби, свої особисті бажання, але вона дуже успішна в своїй кар'єрі. І коли Ромі бачить Семюеля в перший раз, в неї зразу ж йде тригер.
This is how I press it. Ah, what the fuck? All right, look.
Динаміка їхніх стосунків відображається дуже чітко. Перша сцена ми бачимо із собакою, як Семюель приборкує собаку. Її це дуже вразило, зачепило. Потім вона в нього запитала, як він прийшов до неї в офіс.
Чуєш? Як тобі вдалося заспокоїти собаку?
Дав їй печивко.
Завжди носиш із собою печиво?
Так. А що вам теж дати?
Ніби, що ми бачимо в Самюелі, таку зухвалість. Зухвалість, а ця сцена з собакою відображає таке підкорення, як він підкорив цю собаку, і героїня Ніколь Кідман теж хоче бути підкореною, хоче бути задомінованою. Тому що в неї фетиш на домінування. Вона любить, коли над нею домінують. Не знаємо ми в цьому фільмі точної причини, чому в неї є таке сексуальне бажання. Не показано нам там ніякої ні травми, ні нічого. Дитинство їй не показано, але в неї однозначно є таке бажання. Що я можу сказати про це її бажання? За Зігмундом Фройдом. <laughs> Скільки разів ми згадуємо його на цьому каналі. Багато хто його хейтить, але мені він подобається тим, що він пояснює просто психологію. Я все-таки не говорив би, що це 100% правда, то, що він говорить, але є зв'язок з його теоріями достатньо такий правдивий. І, ну, типа, я відчуваю, що там є значна доля правди в тому, що він говорить. Він говорить, що в нас є якби три основні чинники. У нас є ID, его та суперего.
Йдемо до Монако, потім сушею до Швейцарії, щоб не штампувати паспорти. Там залагоджуємо справи і повертаємось до Монако. На літак до Лондона, на похорон і звідти в Нью-Йорк за 3 робочі дні. Отакий план.
Але ми можемо потрапити в шторм.
Шторм? Ха, але ж ми витримаємо шторм, так? Це ж першокласна яхта.
Ні-ні-ні, ми не зрушимо, якщо він не скаже, що це безпечно, ясно?
Це безпечно.
Хвилюєшся через шторм? Ти ж не знаєш, що таке шторм.
Безпечно.
О, справді? А ти що, досвідчений мореплавець?
Я розламаю твою кредитку навпіл. Як тобі це?
ID – це наша тваринна частка. Его – це коли ми якби задовільняємо наші бажання, але в рамках соціальних норм, в межах допустимого, так?
Так, стоп. Ні.
І суперего – це наша моральна частинка. От таке моралізаторство, як в релігіях, в християнстві, наприклад.
Синку, ти маєш знати, що дороги назад не буде.
Я знаю.
Це означає абсолютну самовіддачу.
Наші бабусі дуже релігійні, вони там, не знаю, 3 рази перехрестяться біля кожної церкви, тому що це правильно з моральної точки зору, але вони аж занадто йдуть в ту степь, так? Его — це в нас такі задовоління своїх бажань за допомогою якихось таких соціальних чинників, наприклад, ну, може десь колись випити, не знаю, поїсти солодкого, щось таке. І зараз ми підійшли до найосновнішого, до найцікавішого, це ID. Тут у нас показано в Ромі, що в неї є оце бажання цього тваринного сексу, тваринного домінування, оцих от тваринних таких пригнічених бажань. Тобто в нас всіх людей є оці от три складові – ID, его і суперего. Але Ромі, вона подавляє оцю свою тваринну частку ID. В результаті її кар'єра бере верх, але ця частка вона подавлена.
Але коли вона бачить Семюеля, то ця частка вилазить наружу. Ця подавлена частка вилазить наружу з подвійною силою причому. У фільмі є дуже багато різних символів, як, наприклад, Семюель, який домінує над собакою, це така найпопулярніша, найвірусніша сцена з того фільму. Ну, не як він домінує, а як він її приборкує. І що це може означати? Як таке, знаєш, підкорення, підкорення собак, підкорення сучки, так? Тобто героїня Ніколь Кідман хоче побути цією дикою сучкою, твариною, яку добре відтрахають, тому що це всього-навсього її тваринні інстинкти, які в неї є, і які вона дуже довгий час подавлювала. Також молоко. Пам'ятаємо цю сценку, як Семюель заказує на барі їй молоко, вона сидить, в неї там якийсь корпоратив з її колегами, і замість того, щоб принести коктейль, на підносі офіціант простягує їй стакан молока. І що вона в цьому робить в моменті? Так, вона його випиває. Вона випиває це молоко. Тому що це якби показано так в фільмі, отаке от, що одночасно це її лякає, оце відношення Семюеля, якісь їхні такі стосунки, але і одночасно вона хоче цього, вона розуміє, що вона реально цього хоче. Вона перебуває в стані шоку, але вона не може нічого з цим вдіяти, бо вона дуже-дуже довгий час пригнічувала частку, яка рано чи пізно мала би все одно вилізти. Очевидно, вона постійно не, коли в неї є секс з її чоловіком, вона постійно незадоволена, і щоб закінчити, вона дивиться порно, вона доводить себе до оргазму, тому що з чоловіком вона не має того оргазму, який вона хоче. Вона не задовільняє свої бажання повністю сексуальні. Пам'ятаємо момент, як Семюель теж їй цукерку дає, типу він такий розкриває цю цукерку і з руки її годує прям тою цукеркою теж, як собаку, якусь тваринку. Ми бачимо в цьому фільмі, як пригнічення своїх істинних бажань, своєї частки, яка невід'ємна, яка в тебе є, подавлення її, уникання призводить потім до того, що ця частка вертається наружу.
Чесне слово, через ці розмови мені знадобиться тижнева терапія. В мене вже око смикається.
А якщо відчуваєте ви, що у вас є якийсь внутрішній конфлікт з собою, ви пригнічуєте якісь свої бажання або інші психологічні проблеми, то ласкаво запрошую вас приєднатися до моєї психотерапевтичної групи онлайн, яку я проводжу з кваліфікованою психологинею Аліною. Там ми розбираємо ваші запити недорого. Група проходить кожен тиждень 2 години в четвер у Google Meet. Тому хто хоче приєднатись, то запрошую вас за посиланням нижче. Там є всі деталі. <laughs> Також дуже цікавий момент в фільмі, коли Ромі переїжджає зі своєю сім'єю за город, з Нью-Йорку, з великого міста, за город, щоб було спокійніше, мирніше, так? І в них там є свій басейн. І ми пам'ятаємо, що у Ромі були дві доньки, одна з яких була лесбійкою. І коли Ромі посеред ночі прокинулась, вона подивилась в вікно і побачила, що в басейні плаває її донька з сусідкою. Проте на той момент у її доньки була дівчина, стосунки з дівчиною. Ромі потім запитує її зранку,
Думала, ти закохана у Мері.
Я закохана у Мері. З Офелією ми просто веселились.
і це підштовхує Ромі на зраду своєму чоловіку. Потім, звичайно, що ми бачимо цей момент, коли донька Ромі вибачається перед своєю дівчиною, і та її прощає. Ромі також потім розуміє, що вона і на початку це розуміла, вона не хотіла Семюеля до себе близько підпускати, бо вона, ну, до своєї сім'ї, бо це для неї найцінніше, але її пригнічене бажання вилізало наружу, і вона не могла з собою нічого зробити. Це було дуже-дуже важко. В результаті потім, коли її донька говорить, що мене моя дівчина простила за зраду, чоловік Ромі також її прощає за зраду, і вони потім доходять до компромісу в ліжку, вони знаходять спосіб, як задовільняти її бажання. Якщо брати Ромі, то вона сильна, незалежна на публіці, проте, коли ми бачимо, як діло доходить до інтимних справ, вона хоче там реально розкріпоститися, відпочити. Тому що в житті так і є, погодьтесь, нам треба баланс. Ми не можемо або постійно працювати, або постійно відпочивати. Коли ми входимо в якусь крайність, то потім інша крайність так само вилізе наружу. І нам все-таки треба шукати і здорово якось це поєднувати. Якщо говорити про Семюеля, то ми бачимо, що він імпульсивний хлопець, що він молодий. Можливо, в нього є якісь mommy issues, тому що він інколи просив героїню Ніколь Кідман його обняти, побути з нею, і це про якісь такі, може бути про якусь травму з мамою, теж нам в фільмі про це не показують. Він, можливо, в нього є соціопатичні якісь риси трошки, тому що ми бачимо, що він такий достатньо наглий герой, він імпульсивний, він може задати якісь наглі запитання, любить теж домінувати, йому це теж подобається, і це теж про щось таке, щось соціопатичне, щось, можливо, я би не сказав нарцисичне, але, можливо, нарцисичне. Насправді, якщо узагальнювати все те, про що ми сьогодні говорили, то ми можемо побачити в цьому фільмі внутрішній конфлікт героїні між кар'єрою та її внутрішніми бажаннями. Всіх сексуальні бажання різні, у всіх вони різні, і якщо ваш партнер і ви взаємно погоджуєтесь на щось, то це окей, тому що дуже багато різних сексуальних бажань у різних людей. І саме головне, щоб був консент, щоб була згода цих ваших Експеримент. Також, насправді, це всі психологи говорять, говоріть про свої бажання, про свої потреби з партнером. Це дуже-дуже важливо.
Щось відчуваєш? Ні.
І це все здається дуже легко, хоча насправді інколи важко говорити про якісь свої сексуальні бажання, якщо вони можуть звидатись якимись дивними або навіть для когось злими, негативними. От ми бачимо, як героїня Ніколь Кідман просила свого чоловіка, типу, можеш мене накрити там і трахати. Він сказав, я зараз буду себе відчувати як якийсь злодій. Хоча їй це подобалось, але йому ні. Тому навіть страшно про таке говорити інколи зі своїм партнером, бо це може здатись для них дивним або ж навіть злим. Тому це складно. Але дуже важливо це робити, щоб у вас була згода і щоб ви розуміли бажання та потреби один одного. Тому задовільняйте свої сексуальні бажання за згодою і все-таки <laughs> говоріть про це, це дуже важливо. Дякую всім дуже сильно за перегляд. Не забувайте про лайк, підписку та напишіть в коментарях одиничку, якщо ви додивились це відео до кінця, і побачимося зовсім скоро в наступних відео. Також не забувайте про мою психотерапевтичну групу онлайн, якщо вам потрібно, ссылочка внизу. Тому задовільняйте свої власні задовільняйте за Зігмундом Фройдом. Скільки разів ми згадуємо його на цьому каналі. Наші бабусі дуже релігійні, вони там, не знаю, 3 рази перехрестяться біля кожної церкви, тому що це правильно.